Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачні хрумкі кабачки у вигляді восьминіжок. Ці хрусткі кабачки, мабуть, найсмачніше, що ви коли-небудь готували з цього овоча. Готуються вони дуже просто та швидко, а виходить повноцінна збалансована вечеря. А ще ми приготуємо до них чудовий соус, який підкреслить смак і зробить цю страву незабутньою. Для однієї порції мені знадобиться два молоденьких кабачки, загальна вага приблизно чотириста-п'ятсот грамів. Їх потрібно нарізати особливим чином, щоб отримати такі собі віяла восьминіжки. Зараз я покажу, як це зробити. Відрізавши хвостик та носик, рублю надрізи вздовж кабачка товщиною пів сантиметра, не дорізаючи до того місця, де був хвостик, приблизно півтора-два сантиметри. Щоб все було рівненько, я спочатку намічаю майбутню лінію, а потім впевнено її проводжу. Ось так має вийти і у вас. Далі перевертаю кабачок і повторюю те саме з іншого боку. Притримую при цьому його руками, щоб він не роз'їхався. У результаті отримаємо смужки, які тримаються за хвостик. Тепер умовно ділю його навпіл та розрізаю вздовж. Все, наші віяла готові. Таким самим чином розрізаю інші кабачки. Далі складаю їх у миску, обов'язково візьміть миску з бортиком. Та посипаю неповною чайною ложкою солі. Зробивши це, залишаю кабачки хвилин на двадцять, щоб вони пустили сік та стали м'якшими. Час, який вам знадобиться для цього, залежить від соковитості та зрілості ваших кабачків. Поки кабачки просолюються, приготую смачний кляр. У мисці змішую чотири курячих яйця, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки меленого чорного перцю або суміші перців. Збивати нічого не потрібно, просто перемішую до однорідності. Далі на дрібній терці натираю сто грамів сиру. Додаю його до яєчної суміші та знову перемішую. Готовий кляр трохи відставляю в сторону. Кабачки вже пустили сік, вони м'які та піддатливі. Я обов'язково їх добре віджимаю та промочую паперовим рушничком, щоб уникнути розрідження кляру.
У мене кабачки були дуже соковиті і соку вийшло чимало. Далі готую дві тарілки, в одну насипаю кукурудзяний крохмаль для панірування, а в іншу яєчно-сирну масу. Рекомендую крохмаль не замінювати на борошно, тоді олія залишиться чистою. Ставлю сковорідку на вогонь і наливаю достатню кількість олії. У мене пішло близько ста грамів. Кабачок спочатку обкачую в крохмалі, струшую зайве, а потім у клярі. І за допомогою виделки розподіляю кляр по всій поверхні. Коли олія розігрілася, кладу восьминіжку на сковорідку. Обсмажую з одного боку до золотавої скоринки та з іншого. Кришкою при цьому я не накриваю. Смажиться дуже швидко і готові кабачки я викладаю просто на тарілку, зайвого жиру вони не вбирають. Повторюю те саме з іншими підготованими кабачками. Ось так швидко і просто виглядає весь процес цієї неймовірної страви. І за лічені хвилини смачна вечеря буде у вас на столі. І, звісно, соус. Кабачки і без нього смачні, але з ним ви будете просто в захваті. Я змішую домашній майонез і сметану у рівних пропорціях, у мене по п'ятдесят грамів кожного. Додаю два невеличкі зубчики часнику, пропущені через прес, та дрібно нарізаний невеликий пучечок кропу. Трохи підсолюю за смаком, менше половини чайної ложки. І соус готовий, можна смакувати. Ось такі хрумкі, ароматні кабачки-восьминіжки в сирному клярі у нас вийшли. Спробуйте їх приготувати, і вони точно стануть частим гостем на вашому літньому столі. Дякую, що готували зі мною, і смачного, друзі!